Вітаю стрільців на моєму каналі, і це ваш астрологічний прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Доволі насичений та трансформаційний місяць, хоч і не для великих змін. Уран – планета трансформацій та різких змін. сьомого-восьмого липня вона змінює свій знак. До цього Уран ішов по вашому шостому дому, тепер він переходить у сьомий. Сектор стосунків, шлюбу та партнерства. Це дуже рідкісна така подія, тому що Уран переходить в знак раз у вісімдесят чотири роки. І тут починається такий восьмирічний період змін у відносинах. Можливе раптове кохання, неочікуване весілля або розлучення несподіване. Також це зміни можливі у діловому партнерстві, різке заключення вдалих якихось контрактів, наприклад, або ваше коло спілкування може тотально змінитися за весь цей час. Це тільки початок цього великого періоду. І, можливо, більше не терпітимете того, чого довго терпіли, бо це все ж таки планета різких розривів, наприклад, відносин з кимось тим, хто вам вже не подобався. Це в нас такий місяць липень, в котрому буде дуже багато ретроградних планет. І Меркурій, і Нептун, Сатурн. четвертого липня Нептун стає ретроградним у вашому п'ятому домі. Дом, що відповідає за любов, дітей, творчість, хобі. Вона буде тут, ця планета Нептун, ретроградним до десятого грудня. І за ці півроку може затягуватись ці ситуації. По Нептуну не потрібно довіряти комусь. Нептун – це планета туману та неясності. Можуть бути недомовлення, якісь таємниці, наприклад, з партнером або з дітьми. Наприкінці жовтня Нептун повернеться потім у четвертий дім знову до питань родини, нерухомості, житла. п'ятого липня Венера заходить у ваш сьомий дім, і вона несе тут, звісно, гармонізацію у стосунки, у кохання, у співпрацю. Легше буде домовлятися, зустрічатися, підписувати угоди, наприклад, якісь, і вони будуть для вас вигідні. Можливі романтичні знайомства нові, або буде гармонія у шлюбі вже існуючими і гарні новини у ділових контрактах або партнерстві з кимось. десятого липня відбудеться повний місяць у другому домі. Це кульмінація у сфері грошей, достатку, заробітку. Можуть висвітлюватися теми грошей, доходів та майна, звідки що береться, або новий тип заробітку вже принесе свої плоди. Можливі угоди також, або важливі продажі, завершення виплат, іпотеки, наприклад, підвищення самооцінки та власної самоцінності, це також буде. тринадцятого липня Сатурн ретроградний стає у вашому п'ятому домі також. Тут у нас серйозність може починатися до вас підходити у вихованні дітей, кохання, творчості. Зовсім такий буде час для переосмислення глибинного. Перенес, переноситися можуть якісь важливі дати, святкування, подорожі. Можливо, ви підійдете да, до дуже важливих розмов з партнером вашим, наприклад. Серйозна розмова буде, до прикладу, тому, як далі діяти вам у ваших стосунках. І це буде вдалий період для саме планування якихось творчих е, проєктів або доопрацювання чогось. А Сатурн саме з вересня вже знов повернеться в четвертий дім і буде підсвічувати знову на невеликий термін тему родини, житла, безпеки, турботи за кимось. вісімнадцятого липня відбудеться ретроградний Меркурій у вашому дев'ятому домі. Він триватиме до одинадцятого серпня. У цей період всім відомо, що не потрібно купувати якісь великі, грандіозні, важливі покупки для вас, бо е, може щось не сподобатися, потрібно буде повертати. Або якщо ви їдете кудись в поїздку, то транспорт може вас підводити. Не час для якихось там вкладень в себе, тому що результат може не зовсім влаштувати. А він у вас іде по дев'ятому дому, і це буде вдалий період для саме повернення в якісь справи, які вже колись ви робили. Повернення до старого навчання, до опрацювання якихось статей чи документів, повторні якісь саме поїздки, коли, куди ви вже колись їздили. І стосовно юридичних питань, це також можуть бути апеляції чи повернення до юриспруденції, якихось питань юридичних. двадцять третього липня сонце заходить у ваш дев'ятий дім також, а сонце куди заходить, там воно підсвітлює цю тему, і вам сто процентів, значить, відповідно, буде ікс два увага на цей дев'ятий дім. Знову ж таки, теми подорожей, вища освіта, духовний розвиток, у кого що, кому що ближче, глобальне мислення. Тут буде якби вас більше до популярності схиляти сонце, якщо ви цього хочете. І двадцять четвертого липня молодик відбудеться теж там в дев'ятому домі. А це знову ж таки нова енергія. Це великий такий акцент буде в місяці саме на дев'ятому домі. Тобто, якщо ви е, хочете стати популярним, це буде добре для цього. Це планувати, наприклад, якусь стратегію свого зростання і становлення своєї популярності. Молодик може принести нову енергію, і це нова мета, наприклад, переїхати, пов'язана з переїздом, міжнародними якимось поїздками або співпрацею.
Або появиться нова ціль на імміграцію чи вступ у новий виш. І Юпітер, також обсудимо, він <clears throat> весь місяць перебуватиме в вашому восьмому домі, котрий відповідає за великі гроші, трансформації, такий глибинний дім. Так ось Юпітер – це ваш, це ваша планета, яка вами управляє. І це добре, і ця планета буде вам допомагати саме в складних ситуаціях, що потребуватимуть трансформацій та якоїсь вашої реакції, можливо, емоційної, психологічної. Юпітер, він дає ресурс завжди. Це може бути залежно від е, ваших обставин, або ресурс фінансовий, або психологічний, або енергетичний. Добре буде для занять якимись практиками езотеричними, щоб, наприклад, мінімізувати якийсь демедж для вашого емоційного плану. Може бути внутрішнє переродження та саме емоційне зцілення. І підтримка до вас прийде, навіть якщо ви зараз цього не бачите. Отож, підсумуємо цей місяць для вас. Це глибокий емоційний справді місяць, але тут варто не починати чогось нового, а більше концентруватися на тому, що вже було, проаналізувати та підготуватись до нового етапу. І Уран, наприклад, також для цього закладе фундамент нової восьмирічної епохи саме в партнерстві. Венера вам допоможе знайти гармонію, і Юпітер вас буде оберігати, і він вас не підведе. Отож, якщо вам сподобався прогноз, підписуйтесь та ставте лайки. Дякую вам за перегляд та до нових відео. До зустрічі!